Вітаю вас, мої чудові глядачі. Ось які гарнесенькі. Привіт! Що ти? Ай! Ну, отак, отак. Привіт! Гарненький, що ти? Їсточки, да? Прийшов сюди? Да? О, такий. Ой, ти гарнесенький. <laughs> Ой, такий. Їси, да? Да, жуй, жуй, поки травичка ще є. Ось такі. І там воно де. І ось сюди, он собачка до нас біжить, видно, охорона. І воно де які у нас. Привіт! Привіт ти, привіт! Ай, привіт! А ти що хочеш, да? Всі сюди? Ти чий? Все, все, все. Хороший, хороший, ні? Ну і отака краса мені зустрілася. Ну, їж, їж, хоро... О, такі, ні? Так ти такий уже товстенький став. Видно, тебе годують гарно, да? Дуже-дуже гарно. Так. Ага, ага, дивіться, з вами балакаю. Когось бачу. Бачу, бачу, бачу. Хто це в нас за красунчик? Так, давайте провіримо, що це в нас за красунчик такий, як він у нас пережив мороз. Мерзлий. Геть мерзлий. Так, а ну, дивимося. Листячко. Ну, реально мерзлий. Так, а ну дивимося з вами на цього красунчика. Як він у нас пережив мороз, а ну. Ой, який гарненький, але геть мерзлий, ніжка, шапинка, листя. Але пережив, ну, відламала, бо його по-любому не забереш. Та бачимо, він у нас білесенький, не червивий. Ой, білий грибочок. Дякую, дякую, дякую. Щас тут покручусь, поверчусь, подивлюся. Так що цей грибочок у нас мороз пережив. Ну, він реально мерзлий. Щось поверчусь, подивлюсь, може, ще знайду. Ой, похвасталася. Краса. У лісі, як ідеш, буває така краса зустрічається. І ось хочу вам показати вже дерево, яке віджило своє, але на ньому гриб трутовичок, і він, ну, наче експозиція. Красиво так.
Да, він заселяє вже це трухле дерево. Ну, але він робить свою роботу. Але красиво. У кожного своя робота у лісі. Отак. Йдемо з вами далі. В лісі чудово. Брожу тут між березками, шукаю, може ж тут іще білі грибочки попадуться. Хочу піти на свої місця, де знаю, повинні бути грибочки. Ну, я так думаю, але чи вижили вони, чи ні, ми з вами подивимося. Так, ідемо далі. В лісі чудово, гарно, тихо, прохолодненько, але гарно, немає вітру. От люблю я таку погоду. Все, друзі, йдемо з вами далі. О, чудовий ліс. Так, друзі, реально, дерева голі, всі стоять, листя все опало. І я хочу вам сказати, що листя і прикриває землю, але земля, я відчуваю, мерзла під ногами. Тому морозець був гарний. Ну, перед цим були дощі, звісно, волога земля, вона ухватила бігом морозець. Ну, але гарно. Оце, що тихо, дуже гарно, немає опадів поки що. Дуже гарно. А, бачу, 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 балакаю з вами, забираю. Ось, красуня наша, така низенька, японська айва. Не зривайте всі квіточки і залишайте їх. Так, і оце ми бачимо, що у нас японська айва. Дуже гарна теж до чаю, корисна, гарна, можна з медом, можна так, можна підсушити. Так, друзі, йдемо і пускається у нас потихеньку сніг. Бачимо, водичка в нас уже підмерзла. Але вчора був більший мороз, сьогодні меншенький трішки. І йду з вами, опускається у нас сніжочок. І такий, он, такий лопатий-лопатий упав. В цьому році ще не було снігу у нас. Ну, потихеньку спускається. Так, бачу, люди повикидали. Ага, зеленушка. Люди не розуміються. Отак, повирівали, повикидали. Грибочок підмерший, ну, але він свіженький. Хтось його зрізав. Ну, не розуміють люди. Ой, друзі, у нас зима. Такий лопатий сніг іде. Це я вибралася. Ну, але нічого, може він ненадовго. Ну, реально красиво так. Лопати, лопати який. Так що у нас зима.
Красиво як. Так, друзі, наскільки можна буде, настільки ми з вами і походимо по лісу. Тому що ось гігрофори, і їх позбивали. Ой, ну навіщо? Ну, є так є. Скажіть, от навіщо? Росте собі, де й росте. Ага, і бачу, ось сюди гарненький. Гігрофор пізній. І ось сюди він, але вже його, о, ще старенький, такий брати не буду. Так, а ну щас покажу вам отакі. До речі, тут вони і не підморожені. Ну, мабуть, так містинка така сосна. О, гігрофор пізній. Але сніг спустився красиво. Ну нічого, друзі, ви в мене гарні глядачі, просто чудові. Я думаю, ви будете дивитись мене до кінця. Будь ласочка, прошу вас вашої підтримки, а це ваші лайки. Звісно, коментарі пишіть, е- тому що це теж підтримує канал. І, звісно, запрошую до себе нових підписників. І йдемо в таку зиму ходити по лісу. Далі. Ось скільки їх гарненьких. Ой, вони мені такі смачні. Я їх так люблю. Дуже гарний грибочок. Так, сніжок іде, а грибочки збираємо. Так, да, сніг пустився. Дуже великий. Так, а ми з вами збираємо такі гарні гігрофорчики, такі екземплярчики великі, ой, жирненькі. Так, друзі, так, наче трошки стихає сніг, ну поки що. Прийшла ж на містинку, де я знаходила польські грибочки. Так, і дивлюся з вами. Я знайшла вже тут чотири штучки, та думаю ж подивлюся, може ще де побачу. Так, а ну, десь бачила, ага, ось сюди. Польський грибочок мерзлі, вони мерзлі, ну, але є. Це так само, як ви, я вам хочу сказати, що рекомендують, щоб гриб найбільше своїх корисних властивостей зберігав. Його рекомендують отакими сирими класти в морозилку. Так що ми якраз з морозилки їх зараз і забираємо. Дома будемо готувати. Так, ось сюди я зібрала такі мерзлі <laughs> дубові грибочки. Геть мерзлі. О, ну, але вони є. Так, далі йдемо. Дивимося, може ще що знайдемо. Ну от, стих сніжок, але волого холодно стало. А ми з вами збираємо грибочки ж такі. Так, Погризені. Ох, як їх люблять. Дуже часто, дуже часто, майже, ну, майже через один трапляються погризені полячки. Ну, це таке. Вже які. Ось який чудовий. Ой, ай, гарненький які. Так. Потім бачу ще. О, це ми з вами попали. Так, друзі, хочу вам показати грибочки. Трошки стих сніжок. Буду ще ходити. Отакі чудові в мене екземплярчики полячків. Так, бачимо, вони всі мерзли. А, дубові. Так, але гарненькі, погризані. Люблять їх. А, такі майже кожен. А ось який молоденький, гарненький. Ось сьо, які красунчики. А ось який велетень. М-м-м. Краса. А ось сюди який велетень. М-м-м. Так, білячок, звісно. Так, ось такі. О, погода трішки заспокоїлась, буду ходити далі, ще дивитися, може ще що назбираю. Ну, але і так, і, звісно ж, білячок. Так, гігрофорчики, я вже їх там не показую виходити, але стихло, думаю, ще похожу. І я вам хочу сказати, хожу і думаю, а де ж наша фламуліна? Опеньок зимовий, ну не може бути. Щось я її бачила і вже тижня два не бачу. О, і вона нам зустрічається. Так, давайте заберемо обережненько. Ой. Так, фламуліна оксамитово-ніжкова. Зимовий опеньок. Грибочки замерзають, але чого опеньок зимовий? Тому що має такі стіночки, якого немає властивості руйнуватися. Розмерзся грибочок, і він наче свіженький. Знову замерз, і знову свіженький. Так, на деревах їх шукайте, такий свіженький, молоденький грибочок. Він не потребує відварювання і дуже-дуже смачний і корисний. Так що беріть. Таке сонечко росте у лісі. О, хочу показати. У нас з'явився ще такий грибочок, який росте на гілочках, такий желейний. Це маленький, але цей грибочок буває іноді дуже такий е, товстенький, залозиста, була, буває железиста, різна вона буває. І він, коли такий м'ясистенький, збирайте його, він як гриб муер. І ми його купуємо за такі немаленькі гроші. А в нас він росте ось сюди на деревах. Збирайте і до салатику. Так, ще ж вам хочу показати, балакала, балакала. А тут у нас, а у нас тут Польський грибочок. О, крас. Ой! Бачимо, як його... Ну, хто це його так їсть? Ой, збила. Ніжку залишаю, а шапинку забираю. Я чесно поділила. Так же, так же. Такий польський грибочок беремо із собою. Так, слимаки їх їдять, а в лісі волого, гарно. І ось бачимо теж погризений грибочок. О, хай їдять. О, а це я заберу. Так, ще цікавий грибочок нам трапився. Так, о, такі вушка. О, бачимо, мерзли, але трішки вже відтаяли. О, красунчики. О, так що ваші думки вони чують. Приходите в ліс, все погане викидайте, тому що тут вушка вас чують. О, красунчики. Так, це у нас іудине вушко. Грибочок теж муер, такий желейний. Да, і він їстівний у нас. Такі красунчики. Ви його теж беріть отак, забирайте. Ой, які мерзли. Ох. Ого. Бачимо, морозець прихватив їх. О, <laughs> таке вухо здорове. Це, це вухо точно все почує. Ой, мені неудобно, беріть ножа і ножом, і ножом його, їх відрізайте. Але я вам же ж хочу і розказати і показати. Іудине вушко, і бачимо, ось тут вони у нас ось отаборюються, ці грибочки. Ага, тут уже вони ось і підсохли. Але коли він підсушений трішки, ви його беріть, цей грибочок. Стане наче тільки виріс. Так. Маленькі такі брати не буду, але запам'ятаю цю містинку, тому що тут вони ще у нас будуть. І так само використовуйте цей грибочок, салатики. Корисний гарний грибочок. Теж іудине вушко або аурикулярія вухоподібна. Ось. Такий чудовий уже зимовий ліс. Піднімаємо голови і вже дивимося не під ноги, а дивимося на дерева, на пеньки. Наші грибочки вже піднімаються вверх. Так що і ми піднімаємо голову І дивимося вверх. Друзі, на цьому наша прогулянка з вами закінчується по такому чудовому, уже зимовому лісочку. Дуже важливі ваші лайки, ваші коментарі. Будь ласка, запрошую до себе підписників нових. Якщо ви любите збирати грибочки, цікавить вас світ грибів різних, їх дуже багато, які можна їсти, які лікарські, їх дуже багато. От. То приходьте до мене, підписуйтесь, діліться моїми відео. Буду всім вдячна, бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей.